Тебе знову тягне до людей, які ніби поряд, але завжди на відстані. Тих, з ким потрібно довго чекати, заслуговувати любов, вгадувати настрій, боротися за увагу і майже ніколи не бути по-справжньому разом. Зазвичай це виглядає як іскра, інтенсивність почуттів, хімія на початках. А потім це холод, це зникання, це напівобіцянки, це певна плутанина. І ти ніби в стосунках, але почуваєшся дуже самотньо. Чому так відбувається? Бо для психіки знайоме відчувається як безпечне, навіть якщо воно болить. Згадай свій минулий досвід. Ну, ймовірно, там всі відповіді. Наприклад, батько-алкоголік, який особливо не переймався, як ти, знесилена власною життєвою драмою мама, яка давала тепло, але дуже рідко, і наскільки вона могла і уміла це робити. І тоді в дитинстві саме така дистанція, саме такий формат взаємин, він вважається нормою. Людина забирається з собою в доросле життя. І емоційна недоступність партнера активує у нас ніби от стару надію. Якщо я достатньо постараюсь, може, мене нарешті оберуть, може, мене нарешті любитимуть. І тоді стосунки перестають бути про близькість, вони стають швидше про постійне доведення своєї цінності. В терапії клієнти усвідомлюють цю свою таку внутрішню необхідність, потребу в теплі і свою ж стратегію виживання в стосунках – триматися за того, хто дає крихти. Тому тебе таки чіпляють емоційно холодні партнери, бо ти закохуєшся в лапках в можливість, що цього разу біль може закінчитися любов'ю. Все буде добре. Але проблема в тому, що емоційно недоступні люди, вони рідко стають доступними саме з тобою. Не тому, що в тобі щось не так, а тому, що це їхня історія, це їхній спосіб бути в стосунках. І зміни починаються не з правильного партнера, вони починаються з питання до себе. Чому мені здається, що за любов треба боротися? Коли всередині з'являється от нова опора, тоді теплі, стабільні люди навколо, вони перестають нам здаватися нудними, а оці емоційно недоступні перестають здаватися такими привабливими.